Усім привіт! Ви на каналі про духовний шлях до самого себе, про самопізнання, про трансформацію особистості тощо. І сьогодні я хочу поділитися з вами однією дуже цікавою, на мій погляд, практикою, яку я б назвала «Чесна розмова з собою». Вона нещодавно до мене прийшла, і я вирішила її зробити. І, як на мене, вона дуже цікава, дуже потужна і відповідає на багато запитань, які ми деякі навіть і не усвідомлювали, а деякі, які дуже сильно муляли. Отже, з чого все почалося? Ну, точніше, <laughs> не те, що почалося. В якийсь момент в мене настільки багато стало думок на тему, а чого я взагалі хочу, де я, хто я, що я, <laughs> куди я йду. І це такі, ну, доволі глибокі питання. Ви ж розумієте, що відповідь не те, що хто я, жінка, MARGO, куди я йду, не знаю, за хлібом і таке інше. Звісно, питання не такого сенсу, не такого плану, а набагато глибші. І, можливо, ви стикалися з тим, що, ну, ви начебто і розумієте, що вам цікаво, що б ви хотіли, куди ви прямуєте, куди ви рухаєтеся. Проте є моменти, які вибивають вас з колії, які дають певні тригерні якісь моменти, аспекти. І начебто все ок, але щось таке, блін, не ок. І ви починаєте розбиватися серед мільйон шляхів і не розумієте, що вам робити, що робити взагалі. Ну, в мене таким чином сталася апатія, я б сказала, що я просто мільйон думок в голові, я не знаю, про що, ну, на що сфокусувати свою увагу, тому що думки розлітаються. І таким чином я розумію, що просто загалом більшість мого дня це просто якесь <laughs> ефемерний стан, де я можу просто залипнути в одну точку, ну, наприклад, просто серфити в телефоні. І я розумію, що пройшло кілька годин, і я, типу, ну, не те, щоб там дивилася якийсь там прям глибинний сенс, а воно просто собі там щось проклацувалося, а ти думаєш, так що зараз? Так може туди, а може сюди, може це, а може це, так може оте, оце, <laughs> може ось це. Ну, і це якась агонія, я б сказала. <laughs> От.
Я вирішила розібратися з собою, типу, так, ну, мені стало досить, it's enough, досить. Я хочу розібратися, що відбувається, що робити, куди, що, як, що робити. І мені дуже захотілося, ну, прям спитати себе. І мені захотілося прям поставити дзеркало і поговорити з собою. В мене є дзеркало, ну, таке досить велике, ну, не весь ріст. Хоча якщо у вас є весь ріст, це дуже прекрасно. Просто я не раджу маленьке дзеркало, бо, типу, ну, воно маленьке. І я просто поставила його, ну, на <laughs> під возвищення, ну, коротше, кудись поставила його. Взяла крісло, сіла навпроти дзеркала, дивлюся на себе і думаю, так, ну, напевно, пора почати розмовляти. Хочу зробити якусь комфортну атмосферу для себе. Я відкрила вікна. Так, зима, але я відкрила вікна, бо мені було спекотно. Я взяла собі щось попити. Можете чай, можете каву. У мене це було світле, <laughs> бо я вирішила, що хочу саме так. Просто сіла і почала з собою розмовляти. Щоб ви розуміли, на початку розмови в мене був стан, ну, досить розбитий. Ну, я дивилася на себе, і там просто сиділа така розбита фігура, яка нічого не хотіла в цьому житті. Ні, ну як, хотіла, але мені здається, що вона вже майже здалася. Звісно, прийняття собою, тим паче любов'ю собою там навіть і не пахло, навіть і не снилося, і просто це було щось, ну, ось така, яка є. І я просто дивилася, в мене не було ніякої відрази від себе, типу, о, Господи, хто на мене дивиться. Ні, я просто дивилася і типу, ну, ось така я, привіт. Привіт, давай знайомитись. Напевно, я так і сказала. Я сиділа собі, попивала пивко і почала розмову з того, що я розказала собі про те, що мені в собі не подобається. В собі, в своєму житті, що мене тригерить, що мені не ок. Ті ключові точки, які мені зараз, ну, дуже сильно не подобаються. От на яких я прям загострюю свою увагу. Що типу, та, я б хотіла чогось такого, але... І ось ці але, і ось ці тригерні точки, і що мені не подобається.
Я все це розповідала собі, і, ну, знову ж таки, не з посилом, типу, ти така, не така, а ні, типу, ну, ось це факт, це мені не подобається, і це факт. І ось це мені не подобається, і це факт, і ось це, і ще ось цей аспект, тому що я б хотіла ось так, але зараз ось так. І це факт. І знову ж таки, це розмова не для пригнічення себе, не для того, щоб ще більше закидати себе тухлими помідорами і піти вийти з цього світу. <laughs> Ні. Це якраз таки просто про те, щоб все розставити по полицях. Ну, дійсно, щоб все... Як це? Ну, <laughs> я забула, як це слово буде. Я ні на якій мові не можу згадати це слово. Розфасувати. <laughs> Ось, розфасувати все, що це мені не подобається, це поличка з тим, що мені не подобається, це поличка з тим, як я хочу, це поличка ще з чимось, це ще з чимось. І ось таке фасування відбувається. І ось я спочатку розказала собі, от знову ж таки, не сказала собі, що мені, а розказала собі про те, що мені не подобається зараз. Як і, можливо, в самій собі, так і в своєму житті, і те, що мене зараз оточує. Потім я розказала, ну, і паралельно розказуючи про те, що б я хотіла. Потім я якось прийшло усвідомлення до того, що окей, це окей, це факт, ми приймаємо. І ну, є те, що я хочу, я розповіла те, що я хочу, як я хочу бачити своє життя, якою б я хотіла бути. І знаєте, поки я розповідала про те, якою я хочу себе бачити, якою я хочу себе відчувати, можливо, в яких запропонованих обставинах я хочу знаходитись, що я хочу, щоб мене оточувало, але знову ж таки, найперше це, ну, зернятко проростає саме, ну, з мене, та? Тобто не те, що я потрапляю у обставини, які змінюють мене, а ну, корінь в тому, що спочатку змінюється щось в мені, ось тут, ось тут, мікрофон, <laughs> ось тут, ось тут, взагалі в цілому в мені. І вже ця трансляція цієї енергії, вона змінює світ навколо мене. Ну, це, в принципі, і так зрозуміло, це ж не те, що було усвідомлення. Так от, я розумію, що Коли я починаю розповідати собі про те, що я хочу, якою я хочу бути, в яких обставинах, що, де, як, я розумію, як в мене починає змінюватися енергетика, як в мене починають змінюватися якісь внутрішні процеси. Я потім помічаю, що я дивлюся на себе в дзеркало, а там вже сидить інша людина. Та людина, яка сиділа на початку, повністю розбита, і нічого не хотілося, і взагалі вона була якась потеряна. <laughs> То зараз в мене навіть починає змінюватися жестикуляція, пластика тіла, в мене змінюється голос, в мене змінюється подача, і я така: вау, прикольно. Ну, начебто зовні нічого не змінилося, та? І в принципі, зовні навіть, ну, відображення нічого не змінилося, та? Тобто я в тому ж самому одязі сиділа, у тих же самих обставинах. Змінилася поза, але не в позі справа. Змінилася енергетична составляюча, змінилося щось усередині. І тут до мене приходить усвідомлення, таке прям, навіть не те, що усвідомлення, а до мене приходить фраза, яку я собі кажу, і я розумію, що це стає точкою відліку. Я дивлюся на себе, розумію, що зараз відбувається, і кажу: абсолютно неважливо те, як я себе почувала, відчувала, що я про себе думала, до цього, як я себе сприймала до цього самого моменту. Повністю. Усе, що було до цієї секунди протягом усього життя, протягом усього минулого, до цієї секунди, абсолютно неважливо. Що б я про себе не говорила, якою б я себе не відчувала, якою б я себе не вважала на сьогоднішню секунду, на момент тут і зараз, це абсолютно більше не важливо і не має ніякого значення. Відтепер має значення лише те, ось якою я себе хочу бачити, хочу відчувати, якою я хочу бути. Тому що зараз, промовляючи усе це, якою я хочу бути, я вже стала тією. Так, можливо, чогось у зовнішньому та на матеріальному світі, можливо, чогось не буде вистачати.
Але знову ж таки, спочатку ми змінюємося усередині. Спочатку ми, блін, змінюємося тут і ось тут. А вже потім підтягується матерія. Проводячи цю чесну розмову з собою в дзеркалі, я бачила, як я змінилася від початку розмови до моменту тут і зараз, коли в мене реально була просто інша пластика. Я зараз плакати почну. Фух. В мене просто були інша енергетика, я вже по-іншому себе почувала і відчувала. І тут до мене реально приходить осяяння, яке трясця має значення те, що я про себе думала до цього моменту. Бо ці інші думки, вони деструктивні і вони не відповідають тому, якою я хочу бути і якою я хочу себе відчувати. Але зараз, банально промовляючи те, якою я себе хочу бачити, якою я хочу себе відчувати, почувати і взагалі, я вже інша людина. Вау! То все, що нам треба, це просто повірити в себе. Прикиньте, ось оце так просто. Ну, ми все це чули звідусіль. Звідусіль нам кажуть, повірте в себе. Будьте тією людиною, якою ви хочете бути. Вже зараз, просто зараз. І ми такі, ну так, ну це, звісно, круті слова, вау, я вже зараз. Але мозок такий, та ніфіга ти не зараз, ти ж розумієш. І тому йде конфлікт. Тому що, замотивувавшись роликами, книжками, вони усі ці мотивуючі ролики і книжки, вони дійсно корисні, і це добре. І просто, ну, ми усі різні, і усі ми сприймаємо інформацію по-різному. І хтось може замотивуватись роликом і піти в те, що, типу, так, я хочу бути там такою-то, такою-то, чи мати такі-то, такі-то бажання, але мозок скаже, ні, <laughs> я тобі не вірю. Ну, тобто є і такі випадки. Є випадки, де ти дійсно подивився мотивуючий відеоролик, можливо, не один, можливо, якийсь мотивуючий семінар з коучем, можливо, почитав якісь дійсно круті і класні книжки, і на тебе це дало тобі, як це, склало враження тобі. <laughs> Це дало тобі дійсно потрібний поштовх для того, щоб ти дійсно повірив в себе, і мозок твій теж повірив, і все окей. Просто різні ситуації, різні моменти, і тим паче життя, воно постійно йде, йде, і якщо ти сьогодні вважаєш себе кайфовим, ти за 3 дні можеш відчувати себе вже ніфіга не кайфовим, і взагалі загубитися і не зрозуміти, куди ти взагалі йдеш у цьому житті. От.
Так ось, <laughs> повірити в себе. Тобто у цій чесній розмові з собою, коли ти наглядно бачиш в дзеркалі, як ти, блін, змінилася, як ти змінився, якою ти була чи був на початку розмови, і ти бачив себе в дзеркалі. Тобто я не про те, щоб ти, типу, наприклад, ти сидиш, плачеш і прям дивись на себе, як ти плачеш. Я розумію, що це, ну, досить, ну, некомфортно дивитися на те, як ти плачеш, тому я не дивилася на себе, коли я плакала. Ну, типу, я не можу. <laughs> Я не можу на себе дивитися, коли я плачу. Ну, <laughs> можливо, тому я і не знімаю відеоролики, де я плачу, як деякі блогери знімають. Ну, мені некомфортно, я не знаю. Мені здається, що коли тобі дійсно важко і дуже відверто хріново, <laughs> ну, ти не захочеш знімати себе. Але це моє враження, це лише моє. Хто як хоче, той так і живе. От, і коли ти бачиш, як ти змінюєшся від початку розмови, де ти в одному стані, і вже зараз, де ти вже реально зовсім інша людина, то твій мозок такий: «Вау! Тепер я вірю! Реально! Тобто, так, блін, не важить те, що я думала про себе до цього моменту. Реально, не важить. Ну, я не хочу. Нащо воно мені? Блін, я бачу, що я просто, проговорюючи це, повіривши в себе, я реально стала іншою людиною. Хоча, блін, начебто нічого не змінилося. Тому це дуже класна техніка, я вважаю. Це прям клас. І після цієї практики ти, ну, виходиш, я встала, поставила дзеркало на місце, ходжу собі далі. Я розумію, що в мене просто щось змінилося. В мене вже інша енергетика, в мене вже інший посил, в мене вже інші відчуття себе. Оці думки, які мене до цього постійно гризли, вони вщухли. Як море таке, і все, і гладеньке. І прикольно. Так, звісно, після, ну, тобто я ідею про цю практику я записую не одразу після неї, звісно. Після цього пройшов ще деякий час, і за кілька днів, я чесно скажу, що мене ще накрило. <laughs> Накрило, і я навіть не могла дати собі відповідь, що, чому. Ну, типу, я розуміла, що щось в мені відбувалося, але я не розуміла, що саме. До речі, тут мені прийшли цвяхи. <laughs> В мене вони вже рік лежать, але зараз я така: Я хочу. <laughs> І я зараз, ну, практично кожен день я стою на цвяхах, і це прикольно. Ну, можна сказати, це не те, щоб сильно відноситься до теми цього відео, але постскриптом. Як я прийшла до цвяхів і чому для мене це має сенс, make a sense. Тут історія йде про відпускання, про прийняття і відпускання. Тобто, коли ти стикаєшся, ну, це, в принципі, якось пов'язано з темою цього відео. Коли ти стикаєшся з тим, що тобі не ок, що ти не можеш сприймати, чи, наприклад, коли ти йдеш, знову ж таки, в розширення, в масштаб, чи в щось нове, і, ну, мозок, та, і наше тіло, воно звикло до певного комфорту, і нам, ну, трішечки страшно йти далі, тому що там ми не знаємо, що там, це, ну, трішечки некомфортно. Ми не знаємо, що там, та? Ну, страх, ми не знаємо, що там. То ось тут я побачила сенс в цвяхах, тому що, типу, ти стоїш на цвяхах, тобі боляче, і ти просто відпускаєш це. Не терпиш. Ось в тому то й справа. Тут треба знайти цю грань між терпіти і піти туди і відпустити. От терпіти якраз не треба, а треба знайти цю віточку вероятності, <laughs> знайти цю стежку, де ти розумієш, що так, все, я туди йду, я здаюся, я здаюся цьому відчуттю, я здаюся болю. Мені не страшно, просто я здаюся, а що далі? Оцей азарт, цікавість, а що далі, а що далі? І просто здаватися, відпускати, приймати і відпускати. І в якийсь момент ти вже реально розумієш, що блін, а не боляче. І таке, наче ти переступив якусь межу, ти наче переступив і пішов далі, ти зробив цей крок, а тобі вже не страшно. І оце, ці практика, в одному відео дві практики. <laughs> І оці практики зі цвяхами, воно дуже круто якраз допомагає в тому, щоб, стикаючись з певними ситуаціями, моментами у житті, в яких ти розумієш, що, ну, тобі страшно, оця практика з цвяхами, вона дозволяє тобі піти туди, де страшно. Просто відпустити. Ми приймаємо, відпускаємо і окей. Я просто подивлюся. Ви просто спросіть. <laughs> Я просто подивлюся, ну, може, там щось нормально. О, я ще крок зроблю, і ще крок зроблю, і ще. От. Отже, повертаючись до практики з дзеркалом, чесна розмова з собою. Отже, я вам її дуже раджу. Це реально крута і класна техніка, яка допоможе вам глибоко пізнати себе.
Не чекайте, що ви отримаєте багато якихось вау, супер крутих інсайтів. Щось кардинально зміниться у моєму житті. Взагалі я вам раджу ніколи нічого не очікувати. Куди б ви не йшли, що б ви не робили, ніколи нічого не очікуйте. Знаєте, колись якась одна моя знайома давня мені сказала таку фразу, що, типу, краще не сподіватися на хороше, краще заздалегідь сподіватися на щось погане і очікувати чогось погане. А щоб коли сталося хороше, ти, ну, зраділа, а якщо станеться погане, то ти, типу, не засмучувалась, тому що ти на це і розраховувала. Мені дуже не подобається ця історія, якщо чесно. Ну, типу, як на мене, якщо ти заздалегідь очікуєш чогось поганого, то, ну, це погане з тобою і станеться. Ти навіть не дозволяєш статися чомусь хорошому. Хоч і десь там глибоко в душі, ти така, ну, може, все ж таки щось хороше станеться. Мені дуже не подобається ця історія, типу, заздалегідь розраховувати на щось погане. Ну, ти серйозно. Я навіть не хочу це обговорювати. Краще в тому той сенс. Не розраховувати на те, що 100% відбудеться щось позитивне, класне, кайфове, взагалі супер, а просто бути готовим до всього. Просто, ну, йти без очікувань. Тобто ти просто йдеш з цікавості, тому що, ну, окей, я просто подивлюся. Можливо, буду задіяна <laughs> у цьому. Я просто хочу подивитися, що там. Я просто хочу побути там. Я хочу просто спробувати. Why not? І ти нічого не очікуєш. І це стосується як і практик, і медитацій, і взагалі життя, будь-яких ситуацій. Ти просто живеш, просто споглядаєш, просто з цікавості щось робиш. І не очікуєш, що обов'язково станеться щось дуже класне і тільки класне, і більш нічого, окрім класного. І ти не очікуєш, що обов'язково станеться щось погане, і нічого окрім поганого, і таке інше. Ти просто приходиш туди, і ти дозволяєш, що статися може і щось суперкласне, і щось ніфіга не класне, і щось середнє, а може просто тобі не сподобається. Ну, ось таке воно життя. Ти просто Ну, та, це як, не знаю, дивишся кіно. Це прикольне. А це мені не дуже сподобалося. А це мене прям вразило. Те саме з книгами, те саме з їжею, те саме з подорожами. Ти приїхав в одне місто і не. Приїхав в інше і ну, а ти ж не очікував, ти просто такий, типу, ну, я спробую. Ось така історія. Коротше, багато, багато чого вам цікавого наговорила. Я можу розповідати про всі ці інсайти вічно. <laughs> Отже, техніку про дзеркало я вам прям раджу. Обов'язково зробіть її, якщо буде така нагода, якщо відчуєте поклик до цієї практики. Це прям класно. Класно. Бажаю вам усього класного, усього благосного. І бажаю вам пізнати себе і жити в задоволенні, в щасті і насолоді від себе та свого життя. Бувайте! До зустрічі! Я забула сказати, що взагалі-то 20 січня в мене стартує знову ж таки 21-денний медитативний такий челендж, проєкт, в общем, 21 день медитацій. В прямому ефірі у телеграм-каналі, у закритому телеграм-каналі це все буде відбуватися. Кожен ранок я буду виходити разом з вами в прямий ефір, і ми будемо медитувати. І на цей раз ми будемо якраз пропрацьовувати цю впевненість у собі, віру в себе, довіру до себе. Ось такі всі якраз історії, що якраз сьогодні. І ця практика, до речі, про яку я щойно... <laughs> У мене просто там дзеркало стояло. <laughs> Про яку я вам сьогодні розказала, це якраз буде, напевно... Низький заряд, спасибо. Це буде якраз початок, тобто перед зануренням у 21 день медитації. Я дуже раджу вам зробити усім цю практику, і потім ми разом з вами зануримося у 21 день медитації. <laughs> Окрім цього, буде ще вечірня практика, теж медитація, але вона буде записана в аудіоформаті. Тож вечірню практику ви робите у будь-який час, який вам захочеться, а ранкові практики вони будуть проходити десь о 8 чи 9 годині ранку, приблизно так. Можливо, ще дещо щось зміниться, бо в цей період 21 дня я ще поїду на зйомки, і якісь раніше дні будуть, якісь трішечки пізніше, але це все одно буде ранок, десь приблизно там 8 ранку, плюс-мінус. Медитації десь тривають приблизно хвилин по 40. Скоріш за все, там, на початку там якийсь час ми з вами збираємося, і після медитації ще якийсь час ми обговорюємо. І, скоріш за все, я так само, як і на минулих своїх практиках, ми знову ж таки будемо прописувати у блокнотик свої У минулий раз ми прописували свої бажання. В цей раз я думаю, що ми будемо прописувати, яка я чи який я. Це практика підходить для усіх, і для чоловіків, і для жінок, і хто у нас там ще є? <laughs> Для котів, для собак, <laughs> для будь-кого. То, скоріш за все, ми будемо прописувати, якою я себе відчуваю, якою я себе бачу, чи яким я себе відчуваю, яким я себе бачу. От, все одно це все для нас, про нас і все таке. Тому я запрошую доєднуватися до мого 21-денного такого проєкту. Пишіть мені у коментарях, якщо хочете доєднатися. А взагалі, напевно, під цим відео я опублікую усю інформацію про цей 21-денний ретрит. <laughs> Як я тільки не називаю цю історію. <laughs> І там буде посилання на мій телеграм, і напишіть мені одразу в телеграм, і я додам вас у закритий канал. Дуже вам дякую і до нових зустрічей вже тепер точно.